Вітаю з Новим роком всіх співаків, співачок, гурти і дуети. Всіх, хто має в собі силу співати і нести українську мову е, та красиво в світ. Вам новорічних е, золотих гір, на які ви зможете зійти, новорічних подарунків, настрою, який буде вище неба, мирного неба над головою і успіху, усмішок. І нехай ваші слухачі і до вас приходять не тільки з квітами, а щирою душею і серцем. І знайте, де б ви не були, за кордоном чи в Україні, чим би ви б зараз не займались, ви завжди потрібні нам. Дякую.